Дуже погано почали, це в нас вже якась така тенденція не дуже хороша. Ми одразу пропускаємо і потім приходиться ікс два зусиль перекладати, або в кінці ми пропускаємо. Ми в роздягальні поговорили в кінці, Андрій Ярмоленко сказав, що е, тим паче проти Шахтаря перші хвилини і останні – це концентрація, яку ми втратили. І дуже, я думаю, цей гол зіграв свою роль. І знову, коли пропустили другий, включаємось, на інших обертах граємо. Так сказати, це ненормально. Але я не хочу зараз негативу. Так, неприємно програвати, неприємно програвати такому супернику, як Шахтар. Але ми не опускаємо руку, голову. Все буває. Це гра, це футбол насамперед. І ще дуже багато ігор попереду чемпіонату, тож нічого страшного не, не, не случилось так. Сьогодні це неприємно, сьогодні буде така безсонна ніч, але що робити?
Ну, звісно, складали з першої хвилини по нашому сценарію, пропустили гол необов'язковий, підвела концентрація, необов'язковий стандарт, плюс на стандарти не допрацювали. Будемо розбирати, щоб наступних ігор цього не було, тому ну, буває нічого. Але е, потім вже, коли рахунок був два нуль, е, пішли всіма силами вперед і забили гол. Мали ще нагоди, але реалізація трішки нас підвела. Нічого, рухаємось далі, є ще багато ігор, вся боротьба ще попереду.
А з Шахтарем по-іншому не можна. Це всі розуміють, що це е, там класичне е, українського футболу. Багато вболівальників приходить як в Києві, так і у Львові. Е, всі ми, коли були дітьми, ми дивились ігри е, Шахтар Динамо і завжди хотіли, я думаю, кожен із нас взяти участь в такому. Я сьогодні про це задумався, що колись дивився, сьогодні я тут участвую. Е, мабуть, якщо б не війна, було б набагато більше людей, було б е, більш яскраво, так сказати. Але е, багато емоцій втратили, звісно. У нас є час зараз, щоб відновити їх, але неприємно так, негатив, більше негативних емоцій, чим позитивних, звісно.
Все, війшли в гру, вийшли заряджені, все були мотивовані, звісно. Просто не допрацювали з гравцями при стандарті, гарна подача була, ну і забили гол. Тобто, ну, треба розбирати, будемо розбирати і більше цьому приділяти уваги, щоб більше такого не траплялося.
Потрібно і самим собі, в першу чергу, навіть не вболівальникам, показати, доказати, що ми стільки зусиль прикладаємо, щоб стати чемпіоном, і виходимо в Єврокубки, і там, е, м'яко кажучи, обсираємось, так скажу, я так скажу. Це м'яко кажучи.
Е, то хочеться і самим собі, вболівальникам, до, показати грою, результатом, що е, пора вже, пора включатися і показувати цей результат. Звісно, ніхто не опускає руки, у нас попереду Ліга Єв- конференції та Л Н З в хорошій формі. Е, А у «Динамо» завжди максимальні результати стоять. Тож будемо все прикладувати зусилля, щоб стати чемпіоном в цьому році.
До арбітра нема питань, е, висококваліфікований арбітр, і поставили судити наш матч, е, тому претензій нема. Все було в межах правил, і рефері це все контролював.
Тим не менше, був епізод такий суперечливий при два один, коли Шоле, проти Шоле було порушення правил у штрафному майданчику. Е, можливо, дивилися вже цей епізод. Е, ну, що можете сказати?
Ні, я не дивився, збоку так е, по- здалося, що був е, фол, ну, тобто пенальті, але суддя ж є ВАР, є судді, вони перевіряють, тому е, їм довіра, вони беруть е, на себе відповідальність, тому, значить, не було пенальті.
Хочеться і доказати собі, і вболівальникам, що це було е, не просто так, не спонтанність якась, це була точно не спонтанність, але е, захищати всі зараз виходять на «Динамо», на «Шахтар», на такі команди з е, такими гарячими глазами. Ми всі це розуміємо, ми бачимо, що краще свої ігри грають проти «Динамо» та «Шахтаря». Ну, це нормально, я коли був в інших клубах, я теж виходив на «Динамо». Е, мені не потрібна була якась мотивація від тренера чи від болівальників. Ти це відчуваєш у тебе внутрі. Тож, так тяжко, але якщо ти граєш в «Динамо», якщо ти носиш цю емблему, то будь сміливий, будь добр захищати це чемпіонство та ставати чемпіонством ще раз.
Ну, по-перше, ми а, самі винуваті в тому, що там втрачали до цього багато очок, тому і зараз е, ще гірше становище, чотири бали, тому будемо, звісно, що нам е, тільки залишається робити, це працювати, виходити вже на кожну гру, як на останню, тому що вже е, втрачати нема чого, вже і так відрив, тому будемо наздоганяти.
Один гол, що дарує чемпіонство. Триочковий на останніх секундах. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із джі джі бет.